Я бачив. Я бачив, як генерал поліції особисто очолив звільнення Ірпіня і заїжджав в місто на першій машині під обстріли рашистів. Я бачив. Я бачив, як ротою на бойовій позиції командував старший солдат, який раніше ніколи не служив в армії, але досягав неймовірного результату при мінімальних втратах. Я бачив. Я бачив, як сержант, який був до війни фермером, зміг налагодити внутрішнє забезпечення у батальйоні на бойових позиціях та на найвищому рівні. Я бачив. Я бачив, як кадровий лейтенант попросився перевестися з бойової позиції на кухню через годину перебування там. Я бачив. Я бачив, як майор особисто очолив евакуацію на витяг на собі з поля з бою пораненого снайпером. Я бачив, як людина, у якій я попросив підтримку через тиск з боку влади, відвернулася і промовчала, бо вже була на контакті у владі. Я бачив, як людина носила вишиванку, постійно виголошувала «Слава Україні» та розповідала про патріотизм, але першою шкурнула за кордон і мовчала у всіх соцмережах, поки наступ рашистів не був зупинений. Розумієте, друзі, війна показує головне. Звання, статус та вік не завжди відіграють головну роль. Важлива сама людина та її суть. А суть людей війна показує дуже добре. І зникає всяке бажання навіть тиснути руку деяким людям. Принаймні, я точно декому більше не простягну руки. Через те, що знаю чому. А когось обійму як побратима, хоча раніше ворогували. Війна вона така. Збиває пафос, шелуху і виявляє все найкраще та найгірше. Але не всі хочуть це бачити. І головне, війна зриває маски з облич людей. І це я побачив. Це я побачив за більше ніж 2 роки війни України з російською мразотою. Побачив. Знову і знову я хотів би подякувати Збройним силам України, хлопцям та дівчатам, які боронять нашу країну. Знову я хочу вам подякувати за те, що просинаюсь зранку Дихаю свіжим повітрям, дивлюсь на сонечко. Дякую, дякую, дякую. Слава Україні, слава нації, слава Збройним силам України. Український народ, він неймовірний. Ми переможемо в цій війні і побудуємо нову щасливу Україну. Отож, доброго вечора. Ми з України. Я бачив. Я бачив.